Ферма Бібібоба, глава 8.
Вже нарешті настав час Марині їхати у пологовий будинок, вже приїхало таксі, і Боб та Гек проводжають Марину до таксі. І ось Боб та Гек вже провели Марину до таксі, і відразу Марина поцілувала Боба на прощання та одразу сказала: "Бувай, коханий, бувай, Гек". І відразу Боб сказав: "Бувай, кохана", та одразу Гек сказав: "Бувай, Марина". Тільки вони з нею попрощалися вже, і відразу Марина сіла в це таксі та одразу поїхала у пологовий будинок, а Боб стояв і махав услід таксі. А потім, коли таксі вже поїхало, та відразу Боб і Гек пішли на лавку, та одразу вони підійшли до цієї лавки, і відразу вони сіли на цю лавку, та одразу Боб сказав Геку: "Ну а зараз я тобі розповім, що було у мене за цих 7 місяців". І відразу Гек сказав: "Давай розповідай, я тебе дуже уважно слухаю". Та одразу Боб сказав: "Ну тоді слухай". Тільки Боб це сказав, і відразу Боб почав розповідати Геку, що було у нього за цих 7 місяців. Початку все було чудово, а раптом Марина дуже сильно захотіла омара, та я одразу рвонув в океан за омаром для своєї коханої дружини. І відразу Гек запитав, як рвонув в океан. А Боб одразу відповів: "Знаєш що, Гек, у мене була потужна мотивація". Та відразу Гек запитав: "Той, яка це потужна мотивація у тебе була?" І Боб одразу відповів: "Бабуся Аліса і її вірна помічниця Рушниця". Та відразу Гек сказав: "Ну тоді ясно". Та одразу Боб продовжив розповідати, що було далі. Ну я в океані шукаю цього омара, і ось нарешті я побачив цього омара, та відразу я взяв цього омара. Тільки я взяв цього омара, і одразу мене зжер разом з цим омаром величезний кит. Тільки Боб це сказав, та відразу Гек запитав: "Ну я просто в шоці, а далі що було?" І Боб одразу продовжив розповідати, що було далі, а потім я дістав із кишені свої сірники, та відразу я запалив сірник. Тільки я запалив сірник, і одразу цей кит як чихне, та відразу я разом із цим омаром вилетів вверх через цю дирочку, яка на спині у кита, прямо в космос, та одразу я разом із цим омаром падали до землі, і ми приземлилися додому. А раптом Гек запитав, як ви з омаром не розбилися, та відразу Боб відповів: "Ми приземлилися на сіно". І одразу Гек сказав: "Пощастило", та відразу Боб погодився і сказав: "Так", та одразу Боб продовжив розповідати, що було далі. Ну ось я нарешті віддав цього омара моїй коханій дружині, і вона його відразу з'їла, а потім вона захотіла банана, та я одразу рвонув в Африку, і відразу я побачив пальму, на якій росли оці банани, та одразу я поліз на цю пальму, доліз до верху, і відразу я зірвав банан. Тільки я зірвав оцей банан, а раптом почув, хтось біля пальми крутиться, та я одразу подивився вниз, а там лев, ось він крутиться, крутиться біля цієї пальми, а раптом він нахилив цю пальму вниз додолу разом зі мною. Тільки він нахилив цю пальму вниз додолу разом зі Мною, і відразу він пустив цю пальму разом зі мною, тільки він пустив цю пальму разом зі мною, та одразу я разом із цим бананом полетіли у космос, і відразу я разом із цим бананом падали до землі, та ми приземлилися додому і знову на сіно, та одразу Гек сказав: ого, вдруге пощастило, і відразу Боб сказав: а то, тільки Боб сказав а то, та одразу Боб продовжив розповідати, що було далі. Ну ось я нарешті віддав цього банана моїй коханій дружині, і вона його відразу з'їла, а потім вона захотіла зірку з неба, а раптом Гек запитав у Боба: а ти що? Та Боб одразу відповів Геку: ну а я купив ракету, все таки наш бичок доларами какає, коротше кажучи, я купив цю ракету і відразу я рвонув в космос за зіркою для своєї коханої дружини, а в космосі все так красиво, Гек, ти навіть не уявляєш собі, наскільки там красиво. Та одразу Гек погодився з Бобом і сказав: ага, та відразу Боб продовжив розповідати, що було далі, і тут я побачив її, цю неймовірно гарну зірочку, та одразу я вийшов у відкритий космос і відразу я підлетів ближче до цієї зірочки, та одразу я зірвав її, і я разом із цією зірочкою бігом зайшов у цю ракету, та одразу я разом із цією зірочкою дуже швидко полетіли додому. І ось летимо ми летимо, а раптом бачу, що паливо закінчилося, та відразу Гек запитав: ну і що тоді? Та одразу Боб відповів: капшо тоді, тільки Боб це відповів Геку, і відразу Боб продовжив розповідати, що було далі. Ну ось вже ми разом із цією зірочкою вже не летімо, а падаємо, та одразу Боб запитав у Гека: і ми разом із цією зірочкою приземлилися, ти знаєш куди, Гек? Та відразу Гек відповів: на сіно, і одразу Боб сказав: бінго, і мені втретє пощастило, тільки Боб це сказав, та відразу Боб продовжив розповідати, що було далі. Ну ось я нарешті подарував цю неймовірно гарну зірочку моїй коханій дружині, і одразу вона дуже зраділа, та відразу вона мене поцілувала у щічку. Ось так, друже, я провів цих 7 місяців, 3 місяці в океані, 3 місяці в Африці та 1 місяць у космосі, і одразу Гек сказав: ага, та відразу Боб сказав: але я вірю, ні, а я точно знаю, що далі буде тільки легше. Тільки Боб закінчив розповідати Геку, як він провів цих 7 місяців, і одразу до них під'їхала машина, та відразу з цієї машини вийшла Марина, а в руках вона тримала троє дітей, тільки вона вийшла з цієї машини зі своїми діточками, і відразу Марина сказала Бобу: нас трійнята. Тільки Боб це побачив і почув, і відразу Боб дуже голосно заорав на всю планету Земля. Кінець, а хто мандрівник, той молодець.
Режисер, сценарист, продюсер і відеомонтаж Роман Піддубний.
Ферма Бібібоба.